У Миколаєві внаслідок дронової атаки росіян отримав поранення чоловік, його шпиталізували. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім, окупанти запустили вночі по місту шахеди. Через влучання у передмісті виникла пожежа, там працюють рятувальники. А далі дізнаємося про оперативну ситуацію в іншому південному регіоні, на Херсонщині. Про наслідки ворожих ударів розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Розкажіть, на тепер, на цей час, яка оперативна ситуація? Чи ведуть росіяни вогонь?
Так, з самого зранку вже в нас атаки дронів, Дніпровський район під атаками, вже двоє поранених в нас є. Зранку, на жаль, також за вчорашню добу у нас є один загиблий, 65-го року народження чоловік в Антонівці. Майже кожного дня зараз з Антонівки у нас такі сумні звістки про загибель людей. Атакувати продовжують росіяни людей в більшості похилого віку, які там залишились, які виходять іноді на двір, росіяни одразу на них спрямовують свою вибухівку або дрони. І при цьому ми продовжуємо просити людей виїжджати, але поки великої якоїсь там евакуації люди не погоджуються на це, і тільки коли там руйнуються будівлі, в яких вони живуть, домівки, тільки тоді люди погоджуються на евакуацію. 35 населених пунктів було загалом обстріляно росіянами різним типом озброєння за минулу добу. Є пошкоджені будинки, зазвичай це і багатоквартирні будинки тут, в самому Херсоні, ну і по прибережній зоні приватні будинки.
Пане Олександре, які дрони саме росіяни застосовують для ударів по мирних жителях? Чи є випадки застосування дронів на оптоволокні? І що вдається зробити для протистояння цим атакам?
Так, от нещодавно якраз на оптоволокні росіяни застосували для атаки на автівку ДСНС, тому що самі ж це і виклали, показували, хизувались тим, що вони атакують рятувальників. Це дійсно важко назвати нормальною поведінкою. Ну, в принципі, важко назвати все, що вони роблять, але це вже просто атакувати людей, які рятують життя інших, начебто вони їм якось загрожують. Ну і в принципі, є вже багато доволі таки випадків зафіксованих, як вони атакують вже саме місто. До цього вони атакували в більшості на оптоволокні район прибережної зони та островів. Зараз залітають далі. Ну і збільшують кількість також самих дронів і FPV, і типу Mavic. Кожен тиждень збільшується кількість, ми це фіксуємо. Ну а ми зі своєї сторони збільшуємо, як можемо, кількість ребів по різним частотам, щоб охопити весь спектр.
Минулого тижня безпілотниками росіяни атакували медичний заклад у Херсоні. Перед тим артилерійським вогнем також поцілили по лікарні. На Херсонщині є неушкоджені російськими атаками медзаклади? І чи вдається відновлювати вже уражене?
Ну, на жаль, немає. Немає у нас закладів медичних, які не пошкоджені або не зруйновані. Да? У нас є багато прибережних закладів, типу як от Бериславська районна лікарня, яка майже повністю зруйнована і артилерією, і потім більше 10 кабів туди впало, і тому, звичайно, про відновлення ми поки ще не можемо казати, тому що навіть оглянути проблематично. Нещодавно от тракториста вбили росіяни знов-таки на в'їзді в Берислав, тому там дуже небезпечно. Ну і в ці лікарні релоковані вглиб території правобережжя і продовжують працювати поблизу в іншому районному центрі. Там також отримують допомогу бериславці, які, можливо, також попадають або захворіли, або попадають під обстріли. Туди їх перевозять, уже евакуюють в ці населені пункти, де є лікарні. Ну, а так, звичайно, ми поки не можемо казати, що ми можемо щось відновити, особливо в прибережних зонах, де постійно страждають. Ми закриваємо тимчасово, робимо зі своєї сторони підземні сховища, підземні лікарні, де можуть продовжувати лікуватися і або лікувати наші лікарі пацієнтів в межах міста та й інших населених пунктів.
Пане Олександре, хочу продовжити цю медичну тему. Наприкінці зими у нас в ефірі Олександр Прокудін повідомляв, що в області критична ситуація із кадрами саме в медичній сфері. Бракує вузькопрофільних лікарів, які працюють з політравмами. Чи вдалося виправити цю ситуацію? Як вирішуєте це кадрове питання?
Так, дійсно, вузькопрофільних спеціалістів недостатньо, але зі своєї сторони ми розуміємо, що простіше, мабуть, евакуювати людину з якоюсь специфічним пораненням в обласний центр поряд або в Київ, для того, щоб вже надати більш профільну допомогу, ніж сюди затягнути і зробити там таке повноцінне відділення з цього напрямку. Тому в більшості ми вирішуємо питання так. А що стосується різних напрямків, то для прикладу наша обласна лікарня проводить операції на серці і дуже успішно, і ми навіть порівнювали з нашими областями, партнерами в інших країнах, для прикладу, Шлезвіг-Гольштейн, яка там лікарня, яка має мільярдні бюджети, і вони роблять менше успішних операцій на серці, ніж Херсонська обласна лікарня, яка тут під обстрілами в підземних частково укриттях проводять ці операції і успішно, і більше. Ну, тому ми тут на Херсонщині продовжуємо робити все для того, щоб рятувати людей.
Пане Олександре, як тривають жнива на Херсонщині? В неділю ми з вами говорили, ви казали, що поля, вони на відстані від цієї червоної зони, там, де артилерійський вогонь, але чи дістають до цих полів пшениці росіяни дронами тими ж самими на оптоволокні? І скільки вже зібрали врожаю?
Ну, вже збираємо зараз кавуни почали збирати. Вчора я спробував перший раз вже херсонський кавун. Дуже смачний. Думаю, що ще будуть смачніше далі, тому що в нас, як кажуть, спека тільки для кавунів плюс, і тому ми, думаю, будемо скоро пробувати смачні кавуни, і їх в цьому році засіяно в 3 рази більше, ніж в минулому році. Тому і вже зараз грузяться фури на там така дуже наближена територія є у нас, де посаджена така велика частина баштану, там вже грузяться фури і відправляються на різні регіони. Тому вже найближчим часом спробують люди наші херсонські кавуни. Що стосується інших культур, пшениця вже майже зібрана. Найближчим часом будемо комунікувати скільки. Ну і що стосується інших сільхозугідь, то 88, ми вже розмінували 88% сільхозугідь, але при цьому зміна клімату, жара і інші погодні умови, на жаль, знищують культури без поливу. Тому ми зараз спрямуємо всі свої зусилля на те, щоб відновити якомога більше поливних земель, тому що от та ж сама теракт на Каховський ГЕС зруйнував дуже багато і орошувальних каналів, за рахунок яких ми досягали цих результатів по врожаю на Херсонщині. Зараз це велика робота і треба робити її, але обстріли нам не дають.
Пане Олександре, я вам дякую, перш за все, що попри обстріли і навантаженість ви знаходите час для спілкування з нами і оперативно інформуєте, що відбувається на Херсонщині. Це був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації.